Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна переможе і буде процвітаючою, сказала заступник держсекретаря С Ш А Вікторія Нуланд. Це те, над чим ми зараз працюємо у Вашингтоні у той час, як ви плануєте контрнаступ, над яким ми разом працюємо чотири-п'ять місяців. Ми починаємо обговорювати з представниками української влади, з нашими друзями у Києві, з цивільними та військовими майбутнє України, заявила Нуланд. С Ш А допомагають Україні вибудувати систему оборони та безпеки так, щоб вона стала стримуючим фактором, який не дозволить Росії у майбутньому розпочати нову війну. В той же час у самому Вашингтоні знову помітили Ющенка. Як зазначають джерела, він прийме участь у закритій нараді. С Ш А формують нову політичну незаплямовану еліту для України. Професор Зіновій Бібрецький щодо цього ще декілька тижнів тому дуже вдало висловився. Поява на політичних заходах у Вашингтоні з приводу законопроекту про перемогу України колишнього президента України Віктора Ющенка дуже поганий знак для Єрмака. Це означає, що С Ш А шукає нейтральну політичну постать для початку якогось політичного процесу. Недавно він зустрічався з Джонсоном. С Ш А ювелірно блокує можливості сепаратних угод із сторони Зеленського, починаючи певну ревізію використання коштів С Ш А, її партнерів і власних державних коштів України, представивши двопартійний проєкт резолюції Нижньої палати представників С Ш А щодо позиції Палати представників стосовно умов перемоги України. Головна суть проєкту – чітке визначення поняття закінчення конфлікту, перемога України, повернення всіх незаконно окупованих Російською Федерацією міжнародно визнаних українськими територій. Попередня позиція С Ш А «Україна сама визначить параметри перемоги своєї» відкинуто після скандалу з паливом, держрезервом і приховуванням інформації. The Inform. Резолюцію «Перемога України» зареєстрували в Конгресі С Ш А. Співавторами документа виступили члени Палати представників Конгресу, голова Гельсінської комісії республіканець Джо Вілсон та демократ Стів Коен. Під час презентації також був присутній третій президент України Віктор Ющенко з дружиною Катериною. Резолюція також передбачає притягнення представників Російської палати до відповідальності за цю війну та встановлення справедливості для жертв злочинів Росії. Український парламент не планує схожу ініціативу. Планував, але все заглохло на рівні обговорення в кабінеті Єрмака. Як каже полковник Роман Червінський в інтерв'ю, вище керівництво нашої держави було не готово до її подальшого існування після двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого. Тому бекання не на часі, проїбалі. Моряків мали віддати за рішенням міжнародного суда, але вліз Зе і обміняв їх Цемаха. Фортеця Бахмуту – зручне місце для знищення політичних опонентів і свідків злочинів, що трапилося із Дмитром Штаньком, який записував брата Єрмака, як він загинув у Бахмуті, запитує Бібрецький. Професор зазначає, арешт полковника Червінського – це повторення того, що ми вже проходили перед широкомасштабним вторгненням. Ніхто нічому не навчився, ніхто не зробив жодних висновків. Ми знову на порозі катастрофи, відставки і посадки просто необхідні. Яке ж перше прізвище на думку спадає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.